Привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто, Вітаю, Тетяна. Ісіто, ну що ж, ми вже пройшли і сонячні затемнення, і такі активні повні події зараз дійсно в світі розвиваються дуже активно. І неочікувано. І сіто, одна з таких подій це новини про те, що світ і весь світ чекає голод і катаклізми. Чи бачите ви такий розвиток подій в своїх прогнозах? Це одна з ймовірних гілок реальності, але не єдина. Ми можемо пом'якшити цю гілку реальності. Я точно знаю, що будуть катаклізми, будуть землетруси. Вони вже відбувалися в деяких регіонах і будуть землетруси по всій планеті. Це буде хвиля землетрусів, яка принесеться по всій планеті, і вона спричинить наводнення в деяких місцевостях. Але е, насправді зараз велика команда галактичного союзу працюють над тим, щоб пом'якшити цю ситуацію в майбутньому. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому. У році таро від Тетяни Гай. Ви знаєте, ви читаєте думки, тобто, ще не ще невідомо, чи вдасться її пом'якшити, чи ні, тому що йде тільки робота, правильно я розумію? Так. Хотіла себе поговорити, що ми можемо зробити для того, щоб пом'якшити цю ситуацію. Ось люди у цьому втіленні. І чи можемо взагалі, чи взагалі чи просто потрібно прийняти це як рок. А вся реінкарнація є наш рок, і тут є позитивні і негативні моменти, і різні катаклізми вони завжди з нами відбувалися. Наприклад, я пам'ятаю, як в дитинстві мені було десь 2 4 рочки, і мама залишила мене вдома і почався землетрус. Дуже сильно трусило і їх не пускали в будинок. Я була маленька, зовсім я пам'ятаю, як всі іграшки, ляльки почали падати з меблів. І я зовсім не боялася. Я просто спостерігала за цим і я відчувала, що все буде добре. І я дуже, я дуже добре пам'ятаю цей день, цей землетрус. І я знаю, що щось подібне відбудеться скоро з приводу голоду. Я можу сказати, що це четверта фаза трансформації, і вже зараз в Америці знищуються великі посівні площини. Для того, щоб штучно створити голод. Ви маєте зрозуміти, що всі катаклізми, які відбуваються зараз на планеті, вони створюються штучно. Вони створюються руками певних людей для того, щоб знищити велику кількість населення і замінити цих людей на роботів. Саме на роботів. Так. Ісіто зараз я хочу розглянути з вами таке питання. Я до нього сама прийшла нещодавно, тобто, якісь, наче, сили, мені сказали, що я його маю розглядати і розповідати. І в кого, як не у вас, духовного наставника, я можу запитати саме про це. Можливо, дехто з глядачів та підписників каналу скажуть, що це. Якась фантастика, але я так не відчуваю. Я впевнена, що до кого ця інформація має дійти, вона дійде. Аргументую, чому я хочу це запитати. До мене почали звертатися люди, які почали прокидатися. Я впевнена, що у вас в практиці таких. В десятки, навіть в сотні більше, які почали прокидатися, але вони пам'ятають деякі фрагменти з інш життя на інших планетах, знають, що вони не звідси, знають, що вони просто тут в цьому тілі, але вони починають пробуджуватися, але вони не можуть зрозуміти для чого. І вони розуміють, що в них є якась одна спільна місія, що багато з них там одні з однієї планети, інші з іншої, і вони відчувають себе, от як знаєте, такими, як наче, магнітним притягуванням. Що це таке? Чи це просто ілюзія людей? Ні, насправді дійсно зараз великий посів зіркових семен це втілені свідомості з інших планет зараз в людських тілах. І спільна місія вона якраз полягає в тому, щоб бути зараз на землі. Неважливо, що вони роблять, вони допомагають іншим, не допомагають, вони знаходяться в будинку, вони знаходяться на вулиці, вони мають бути тут, тому що ось ці душі, які втілилися з інших планет, вони випромінюють а, певну вібрацію, певну енергію. І ця вібрація впливає на всю планету. І ця вібрація допомагає вознесінню планети. Тому наша задача це просто бути тут. І... Ще з свого досвіду я помітила, що е, історія християнства, історія про Ісуса і Марія Магдалену, вона буквально звела людей з розуму, тому що кожен ізотерик, е, чоловік, якого я зустрічала в своєму житті, а казав мені одну і ту саму фразу: ти знаєш, Ісус, це я це моє друге пришестя. І скільки вже цих Ісусів ходить я? Коли подорожувала, я кажу: якщо ми візьмемо острів Балі, то там кожен другий розкаже, що він Ісус, це він, це саме його час настав. Якщо ми поїдемо в якесь езотеричне спільноту, неважливо це в Америці, це в Таїланді. Кожен другий чоловік-ізотерик розкаже, що Ісус це саме він. І ось мені здається, що люди просто а, їдуть з глузду на ці історії. Буквально вчора мені зателефонувала жінка і почала розповідати, що. Вона Марія Магдалена, а її чоловік це саме Ісус, Син Божий, і що це саме їх прошестя. І таких історій так багато, що мені прямо захотілося про це сказати. Ми всі є Бог, але чому ніхто не хоче бути пророком Мухаммедом? Ніхто не каже, що він реінкарнований. В них була дуже, до речі, благісна історія. Вони дуже благісно вийшли з життя від старості, від просвітлення, їх ніхто не вбивав, ніхто не розпинав. Ну, ось ця християнська історія вона звела людей буквально з розуму. І хто, як не християни, знищили більшість людей, стільки людей а, вбили. Християни, і ось зараз люди, які створюють катаклізми, війни, проблеми, хвороби, це ті люди, які створили взагалі християнський егрего. Розумієте, ось це вони стоять за християнським егрегом? Ну але саме так і світом, ми сьогодні говорили також з одним з духовних наставників, Зештар щодо того, як через чорні ритуали це вбилось людям. В серця, скільки там не тільки через чорні ритуали, скільки там було маніпуляцій, скільки вбито було просвітлених людей християнами, волхвів, скільки вбито було відьом, тобто відаючих матерів, які вміли заглянути більше. Чого ж церква так проти йоги? Тому що через йогу, через медитацію людина може пізнати себе і побачити, що вона є Бог, що кожна людина є Бог. Я завжди повторюю, що я ніколи не хочу, обговорюючи такі речі. Образити почуття там віруючих людей, чи які притримуються тої чи іншої енергії, а просто донести до тих, хто шукає свій істинний путь інформацію. І я впевнена, що всі, хто нас дивляться, всі, хто нас слухають, просто дослухаються до нас. Не сприймуть це як в жодному разі як образу, а сприймуть це як цінну інформацію. І Сіто, і ще б хотілося запитати, що ж робити. Ми говорили не раз з вами про цей Егрегор, так вбивчий Егрегор. І ми говорили не раз з вами, що Україна одна з небагатьох країн, яка прокидається і просвітлюється вірніш люди на її території, люди, які коріння мають українське. Але дивіться, яких дві субстанції так, паралельні. Християнський Грегор, який, як вони насаджували на нас цю релігію просто таким насиллям, теж через смерті, теж через кров. Люди наші не здавалися, вони прив'язували традиції язичницькі, підв'язували під християнство. Ми про це вже не раз говорили. Але зараз просвітлені душі. І це Грегор, який ще досить потужний на Україні, ідуть отак, от паралельно. Що робити? Як діяти людям, які опинилися між, от можна сказати, між двох огнів, так і можна сказати. До речі, я хочу ще додати про Ісуса. Що насправді, коли він зустрів Марію Магдалену, вона передала йому єгипетські знання, і вона активувала його місію, його задачі, і вони разом відправилися в Індію вдвох. До того, як він зібрав учнів. І Ісус а, і Марія Магдалена навчалися в Індії. Вони навчалися, вони потрапили в місто світла телос. Воно знаходиться на кордоні Індії і Непалу. І там Ісус зустрів свого вчителя і він навчався йогі. І те, що давав Ісус, це була якраз йога і медитація. І якраз індійський гуру навчив. І відкрив в нього сітхи. Це якраз суперздібності, де можна ходити по воді. Це здібності левітації, це здібності перетворювати одну речовину в іншу речовину, це здібності розмноження їжі, коли їжа не завершується. І ці здібності сітки також мала Блавацька, яка також навчалася в Індії. І ці здібності може відкрити будь-яка людина. Але коли Ісус йшов, його вчителі вони знали наслідки і вони а, заборонили йому використовувати сітхи. Але він настільки хотів допомогти людям і пробудити їх свідомість, що знаючи... Чим це може закінчитися, він демонстрував сітхи. І цим самим він в жреців того часу викликав страх, тому що люди бачили ці чудеса і вони йшли за ним, тому що вони вірили цим чудесам. Якби він не демонстрував сітхи, вони б а, люди б так не реагували на нього, так би не йшли. І тому же використали можливість, вони вбили цю людину і вони а, повністю скривили всі знання, які він надавав. А вчив він якраз так, як його вчили в Індії, він дуже довго навчався саме там. І ось зараз люди насправді мають можливість обрати йти за своїм серцем. тому що Бог і Творець він знаходиться в серці, і неважливо, як зараз будуть реагувати на храми, на релігії, я знаю, що в майбутньому буде тільки одна релігія це буде нова релігія. Це буде релігія серця, і будуть створені храми серця. І я вже була в майбутньому в таких храмах. Вони будуть виглядати як абсолютно білі приміщення, де не буде нічого, ніяких статуй, ніяких ікон, нічого. А вони будуть округлі. І люди будуть приходити туди сідати, закривати очі і розмовляти з Богом в своєму серці. Всі будуть поклонятися своєму власному серцю, яке знаходиться фізичне серце, яке знаходиться в вашому тілі. Ось це фізичне серце буде сприйнято як божество, тому що серце має свою власну свідомість, і люди в цих місцях, храмок серця, будуть мати змогу, знаходячись фізично разом. Кожен буде розмовляти зі своїм власним серцем. Ось це буде основа а, даної віри. Де ти? Там і храм. Тому що Бог, серце, завжди знаходиться в твоєму тілі. Тіло це храм Божий, а серце це Бог. Тобто, ти і є храм. В якому живе Бог, де ти, там і святе місце. Ось так буде сприйматися людина в майбутньому і буде сприйматися життя. І насправді в нас є тільки вибір: ми дуже м'яко пройдемо трансформації і увійдемо в Золоту еру м'яко. Або ми жорстко пройдемо трансформацію, і ми все одно увійдемо в золоту еру. Ви маєте зрозуміти, ми все одно увійдемо в золоту еру. Що б зараз не відбувалося? Все одно, ось ця негативна енергія вона повністю зруйнується, вона завершиться. І ми все одно створимо світ любові і щастя, тому що ми для того втілені тут. Кожен з нас, кожен з нас Бог, абсолютно кожна людина. І кожна людина може відкрити здібності, якщо просто через свідомість захочу зрозуміти, а хто я? Хто я? І як казав мій вчитель Сатя Сейба, ви і я абсолютно однакові. Різниця в нас тільки в тому, що я зрозумів, що я Бог, а ви ні. Ось і все. Боже Ісі, то мене просто від ваших слів завжди просто захоплює дух. І я ще теж провела таку аналогію стосовно Марії Магдалени. Хто не знає, тому що я добре. Вчила і добре вивчала теологію. Ви сказали, що вона знала єгипетські таємниці. І дійсно, хто пам'ятає, і якщо хто читав, хто така Марія Магдалина, вона була вигнана саме в Єгипетську пустелю, тому що вона була як розпутною жінкою, і вона 40 років без одягу, фактично. І майже вона так до речі зображається на іконах. Вона ходила по пустелі саме Єгипетській. Хто ж знає, де вона там була. Але те, якщо вона так десь хотіла просвітитися, хотіла пізнати себе, то їй дійсно могли передати ці таємні знання. І ви мене зараз просто наштовхнули на цю думку. Марія Магдалена була жрицею богині Ісіс. І вона навчалася, її виховували в храмі Ісіс. Вона знала магію, вона знала всі тактиці, вона знала сакральні божественні знання, і її з дитинства готували до того, що вона зустріне своє близнюкове полум'я, і вона його місію активує, і це буде також її місія. І вона не була розпутною жінкою. Її ну, просто… так нам каже Біблія. Та, да, її просто принизили. Вона була жрицею, вона мала знання, і її відпустили, її сестри з храму в той момент, коли вони знали, що вона має його зустріти, і вона точно знала місце і час, де вона має зустріти своє близнякове полум'я. І вона пішла туди, і вона зустрілася з Санандою. Прекрасно. Боже, як ви це все розповідаєте? Ну, просто перехоплює дух, хочеться вас слухати і слухати. Але, на жаль, час у нас обмежений. Тож я щиро дякую вам, і Сіто, що виходите на зв'язок, ділитесь своїми знаннями, до яких йшли довгі, довгі роки. Тож, я щиро вірю, що будете виходити з нами на зв'язок і надалі, щоб просвіщати наших підписників каналу Ясно Бачу! Дякую! Дякую, Тетяна. і до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.